Доброго дня, мої друзі і підписники! Сьогодні на моїй сонячній стороні, світлій, не дуже сонячно, волого, тепло і досить весняно. Тут в мене завжди якісь гілочки, я щось вкорінюю. Помічниця, як завжди, допомагає. Покажу розсаду. Вона вже підросла. Це перець. Перець, тут балконні томатики. От ще перець і баклажанчики. Баклажанчики якісь слабенькі, я боюся біля них дихати навіть. Томатики на іншому підвіконні. Це перша партія, вже досить гарно виглядає. От. Далі щось пішло не так. Думаю, що тут ґрунт був не дуже. Тут вже трошки краще. А отут під столиком у мене посіяна ще одна річ, яка довго сходить. І я не є впевнена, чи воно взагалі зійде, чи просто довго чекати. Тому хай воно залишиться інтригою, добре?